Так, друга частина, і тепер, Міша, твій кол, та?
Окей.
Ти хотів Пегас.
Да, да, да. Терзу, я тут топлю за Терзу.
Отут Терзо, Терзо.
Або.
Сірий вибив цю Есензу.
Ого.
А, да? Я щось не пам'ятаю, де що це.
Ну.
Ніфіга собі. Оце комусь
Бо тебе не було.
Це було пару днів назад.
повезло.
Так.
А, я
Вітаю.
Да, але то там немає.
вітаю.
Ну, як сказати, вона така, пані, <laughs> я її не взяв навіть, я її звав далі за коїн.
А, безсмислена була, да?
Але, але там дев'ять кокоїнів, там, дай Бог.
Ну, непогано.
Там вигідніше коїни продати було, да.
дев'ять какой?
Ну, тоді що?
Ніхрена собі, блядь.
Терзу.
О, тут машинки вже такі цікаві дуже.
Тоді Терзу. Ну да, тут просто.
Ну, але кейс триста вже, а не двісті. Ну.
Ну да. А терзу вибиваєш, ти тішишся. Або щось за коїни вибиваєш, продаєш, тут варіантів багато.
Хм.
Але кольори на екрані диви. Ах, сучка.
Де колокольчик? Не чую колокольчик.
Тоже, а надо. Почути би. Щас буде. Зараз день день. Ну все.
Ну диви, дивись, які гарні кольори, і до чого воно йде.
М, Да, та-та-та, то пролітає, пролітає все.
Да.
Ну, щось.
Дальше. Може, зараз щось туди-сюди начепується.
Якесь червоне, розове, щось, не? Фіолетове хоч за чотириста. Поки що взагалі.
То це вроде бы тут п'ятсот.
О, перша. Друга, друга за, за двадцять.
А? Розова.
Півторашка.
Скільки?
О, це тисяча п'ятсот, а та була за тисячу той раз.
Угу.
Окей, ну вже хорошо. Я витягнув хоч розове.
Ще раз.
Але я хочу мало. Ой, смачненька моя, маленька, сюди.
А, а ця те... Ця тисяча.
Ну, нічого, два і п'ять.
Мені здається, це якийсь хороший знак.
Або послідні вздохи.
О. Не надо, це початок.
<laughs>
Це последній здох. Ну, ладно. Дві підряд смачно.
Давай червоний якусь.
Да, да, тепер красне би. Зараз би червоне би впало, то було б прикольно. І після того якась легендарочка би під кінець як там залетіло би.
Тако нажимаю кожен раз з надією, що буде колокольчик.
Слухаєш, чи є, чи нема?
Так. Далі. Розово.
О! Це штука чи це те, що крутили?
Це на штука.
Штука, штука, штука.
Це, походу, поки що саме при...
Бля.
цей прибутний кейс, який пішов.
Ну, це розовий дав.
Нормально. Так задав темп, задав темп.
Да.
Да, да. Планочку підняв чуть-чуть.
Зараз ще баланс. Баланс буде підніматися.
Ну да.
<laughs> Тут вообще.
Вася!
<laughs> Печально.
Да.
Ну, м- може ще залетить на, на шару, так би сказати.
Мусив вже рано чи пізно залетіти.
Дивись, ну, ахуєть. Просто полоса така красна була.
Та то так дивись зараз, кожен дивись. Подивись.
О,
Кожен прокрутик.
Але <laughs> головне, що коли нажимаєш кнопку, дивись, сіреньких майже нема, все топове пролітає, ну.
да, да. <laughs> База.
О, а сірі в самому кінці появляються і падають, блядь.
Може, треба чекати сірих?
Аби тут було.
Але от дивись, їх майже, їх майже нема, поняв, дуже рідко, диви, диви, диви.
Типа сірих.
Ну, це якийсь дуже блідний синій.
Ти думаєш, що там, де є мала риба, там є десь велика водиться, да?
<laughs>
<laughs> Дивися.
А у мене ще підлагує, поняли?
Не щось.
І в мене таке чувство, що воно зупиняється.
А то вічно, вічно на демці, так, та.
Ви всі був всі момент.
У мене тільки що теж таке було, я вже хотів кричати, але дивлюся, блядь, сіре
Так, я такий. Е...
Дивись.
упало.
Ну ти так нормально розкочегарився був, come on. Не підставляй мене перед хлопцями. Ти.
Воно ще так підвисає, поняли, деколи уривочками.
А, і здається, що воно стає вже на
Да, да, да.
Ну.
твоєму кейсі, а воно далі доїхає.
Ти подивися.
Що?
<laughs>
Блядь, роби, треба було зробити скрін цієї хуйні, блядь, це піздець.
Домінік Colombo активував твій промокод. Домінік, привіт тобі з відео.
Ти молодець.
Це, мабуть, цей хлопчина, який зараз там сидить в нашому каналі. Да.
Може бути.
Хорош. А, ну, странно, три серії сразу. Ладно.
Подивись.
<laughs> Ой-ой, чуть не забрався.
Бля.
Я не знаю, що тут слова лишні. Я вже до цього ставлю, що я тако, знаєш, я раз у місяць маю закинути і попрощатися.
Покрутити то.
Та.
Ти
Диви,
Ну, рано чи
подивись,
диви, диви, диви,
пізно.
там дякую.
боже.
Це просто жестяк.
Це дуже жорстоко, ну. <laughs> Типу, не знаю, що сказати.
Що це? Ну, це, це боль, уніження, знаєш, таке. От що- щось такого.
Дуже сумно стало.
Подивись.
Та, але, типу,
п'ятсот.
А тепер ще більше.
Під... А, ні, чотириста.
чотириста.
Ти, ну, бля, бред.
хоч би червоне, ну.
Ну да, хоч би щось тут, ну. Бля.
Подивись.
Чи ж попробуй, попробуй ліву руку, а не праву.
Сіре.
Може воно що ще рішає.
Я вже ногою чим хочу відкриваю. Псом, снюсом, пивом.
<laughs>
<laughs> Ох.
Угу. Щось таке.
Да.
Так, послідній мішень твій.
Клас, да. Ну скільки, три розіграші чи чотири? Я вже збився був.
Не послідній, ще один є.
Ладно. А, ще один був. Ну це, це зараз залетить. Чекай.
Ти чекнув, блядь.
Понял. <laughs>
<laughs>
Так, ну і я цей преміум кручу.
А що тут цікаво є?
А це за чотириста, ого.
Та, цей чотириста. Зараз покажу, що.
Тут, тут скутери є, так?
Що-що?
Тут є скутери?
О, диви, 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 зразу.
п'ятсот дало.
О.
Тут е, болід, тут діво.
А! Окей.
Це, це єдине, що би я не хотів, це ЦЦшку цю, напевно. А забрав би, напевно, ар п'ятдесят би забрав точно.
Окей, це смачний.
О, ар п'ятдесят гарно.
джі ті-шку теж, Оверлорда би забрав.
Прикольний, да.
Багато є такого, що би забрав, якби дропнув.
Ну, ну, бля. Може, хоч тут щось красне, да, залетить?
Ну, перший кейс був окуп, так що.
Ой. Аби не був останній. <laughs> Так не сказати. Побачимо. Тут, вроді би, вже розове трошки дорожче дається.
Діво.
Там є по два ка вроді, по два з половиною.
Ні, ні, ні.
Ні?
М-м.
Ладно.
Та саму ціну.
двісті п'ятдесят, ого, я думав, він дорожче буде.
Грустно тоді.
Самий невигідний кейс.
Давай, давай, давай. Ну, о, хоч що ж, фу, хоч що ж.
Тисяча, бачиш?
Тільки пиздець.
Тисяча.
А, це Супра нова, А дев'яносто.
То, то, то. Але вона взагалі не ціниться.
Вона, це, вона навіть
О.
Але вона мені, ну мені не знаю, мені та старенька, та моя А вісімдесят більше подобається.
вона навіть... Ні, а вісімдесят це легенда, хлопці.
Угу.
Все, що не зробила дев'яносто, це, ну, це не quant, типа, а в загальному житті, типа, ну, це, це мусор, якщо рівняти до вісімдесят.
Та, це.
Старенька краще.
Просто спортили все.
Окуп далі то.
Ну, теж рушив він більш-менш непогано, може щось доклюнуло.
Ну, оці сірі по п'ятдесят за кейс за чотириста трошки.
А, це трошки чуть
Це да, трошки.
Хоча б
Хоча б
рано.
сімдесят, сімдесят п'ять.
соточка.
Соточку то не буде.
Типу, одну четверту хоча б кейсу, да.
Я б вообще з такого кейсу забрав оці сіренькі.
<laughs>
Нафіг їх тут треба.
Ну, так. Аби Бодя їх збирав. Ну, що хтось колекціонує.
Я не знаю скільки, якщо б я кожну забирав, пацани. Оуу.
Тобі б, у, тобі в інвентарів
Єбать.
Хотів би не стало.
десять, напевно, треба.
А, в мене би, бля. Уся, весь інвентар би ключницями би був забитий.
Всі пацани вдвоє. А, ну да, тоді ж включниця. Скільки там слотів? Ні, шість?
Збільшили до шістнадцяти, якщо я не помиляюсь.
А, ну, окей. Мечта перекупа. Влажні мечти перекупа.
Ну.
На слотів точніше. Сильно.
Ну, дай щось, будь ласка.
Ну вот.
Хоч би, чер-, хоч би червоне.
Підробка Камаз. Ну, це якось по- в інакших мовах, там ред казати, або червоний, якось щось. Не знаю. Що воно не йде.
Поняв.
Ясно, дякую.
Смачно.
Ну, давай, будемо рвати горло чи не будемо, блядь.
Не.
М'ясо, пікадор, будеш м'ясо возити.
Оця. Так хочу цю тачку, пиздец.
Що там я не бачу, що таке?
Діло, діло.
Ага, подобається тобі діло?
Угу.
Я щось забув на, на, на неї.
Чітка машина, блядь.
Вигляд має прикольний.
Туди робимо так, то й підемо ще п'ять скінів крутанем.
Ну реально. Понятно.
Дуже сумно.
Я цього мовчу, я взагалі собі плачу.
Як було гірше, хлопці.
Було, було. Ні, не було. Не було.
<laughs>
<laughs> Каже, було, було, ні, не було.
<laughs> Ой.
Три, три разових за двадцять к я ще не вибивав.
Не одного красного навіть.
О, прикольний скінчик оце йде.
Чотири, брат.
Але Гусенберга.
п'ятдесят коштує, ого.
Тут, ну, хто ним стріляється, Гусенберга.
А що, що саме тут дорогий бронік коштує?
Я його навіть в ігрі ще не видів ні разу.
Баланс чорна, чотирнадцять лямів.
Ого.
Скільки?
Ну, не чотирнадцять.
чотирнадцять лямів, ти прикинь.
За скільки я її тоді продав?
вісім.
Щось себе якимось уніженим почувствував в даний момент. Ладно.
Ну, це на той час було нормально, просто на халяву, типу,
Це, це у мене є. Все, последній.
круточка не було, вся надежда на балансі.
Що не було.
Понял.
Ну все, двадцятка пішла, і того, що біля одинадцяти фіолетових і чотири розових.
Маєш Веном.
І нічого не забрали, да?
І нічого ні.
Бля, сумно.
Брат, п'ять розових, мабуть, так.
І так, всім дякую за перегляд цього бомбезного відеоролика. Дякую, що ви ставите лайки, дякую за ваші коментарі, дякую за ваші підписки. Як я казав, вже скоро буде новий мікрофон. Я думаю, що планку по звуку ми піднімемо, тому що я сам замічаю, що звук, м'яко кажучи, не дуже сильний у мене зараз на відео. Но ми це виправимо. Всім дякую, зустрінемося вже в наступному відосі.